Всім вітання! Сьогодні у нас дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Саме десь середина достигання шовковиці Шеллі. Десь приблизно тиждень назад вона почала достигати. Дереву вже одинадцять років від посадки. Цього року я її досить сильно обрізав. Ось, майже весь однорічний приріст. І на початку цвітіння я давав також гіп третій для збільшення ягоди і для того, щоб вона була однорідна. І як бачимо, зараз маємо ось такий результат. Ось, якщо взяти сірникову коробку, то ну ось так. Як бачимо, шовковиця досить-досить таки, ось навіть такі подвійні є. Ладно, зараз ще зважимо приблизно, покажу вагу. Так, так, чуть-чуть зараз піднесемо, поміняємо кут, бо засвічує спалах. О, о, ось так. Ну, бачимо, яка вага. Ну, я всі переважу, щоб ви приблизно орієнтувалися. Трошки більша, трошки менша. Ну, в районі дев'ять-десять грам це мінімум. Тут і до одинадцять грам є. Так. Ось така приблизно вага. Ну, в середньому десять грам. Ось. Досить крупно. Як не дивно, в основному, як шовковиця чим більша, тим вона більш водява і менш смачна. Но до Шеллі це не відноситься. Вона саме-саме, от якщо взяти зі шовковиці, то, напевно, Шеллі одна з найсмачніших і найцікавіших сортів. Наприклад, якщо взяти Чорний принц, він трошки дрібніший, І, но він і, і чуть-чуть кисліший, но він більш транспортабельний, звісно. От, Шеллі десь, ну отак, якщо ми зараз саме зірвали її на ринок, то завтра до обіду вона ще, ну, нормально буде. От, якщо вже післязавтра, вже під питанням. От, а Чорний принц два-три дня там без питань. Ну, він трошки менший і чуть-чуть він кисліший. Ну, він твердіший відчувається, він навіть такий чуть-чуть навіть хрустящий, можна так сказати. Ось, досить таки теж цікавий. Не знаю, чи встигну зробити відео, все, все забуваю на тій ділянці приїхати і взяти вагу. О, це в мене біля будинку. Тут трошки і догляд краще, а там чисто в полі. От він і чуть-чуть дрібніший там відповідно. Ось, так що ось така в нас цікава шовковиця Шеллі. Дуже крупна, солодка. От, на даний момент трошки возимо на ринок і частину все-таки висушуємо собі на зиму. І потім, ну, частину їмо, частину висушуємо і висушену потім зимою дуже класно додати в чай. Вона туди стає такою дуже-дуже солодкою. І чай дуже такий теж насичений, солодкий. Гарний, я собі так на зиму готуюся, коли, коли їду різати живці, холодно, все. Вона досить непогано так імунітет підтримує. Ось дуже така хороша штука. От, відколи почав чай з шовковиці, з ягод шовковиці пити, ну, простудою вже й забув, коли хворів. Так що сама смачна, соковита. Ось така. Самоплідна, тобто ніяких опилювачів нічого не потрібно. Все нормально. Врожай теж досить таки гарний. Не пам'ятаю, я, здається, відзняв кусочок перед самим достиганням, там не встигав зробити відео. Подивлюся, якщо я знайду, якщо його не видалив випадково, то я десь тут його переклею в кінці. О, там врожай просто скажений, і вона так по чуть-чуть віддає, все підростає і віддає, підростає і віддає. Так протягом там двох-трьох тижнів потрошки-потрошки віддає. От. Ну, якщо ще внести гіп третій, тут питань взагалі немає. Ягода стає вся однорідна, вся крупна. О, це просто дрібної майже немає. Бомба. От. Но туди треба води давати багато і, і гарно обрізати. От, бо може бути перегруз, і дерево може трошки, трошки йому буде тяжко. О, бо реально тут, тут є куди рости.